Баскетбольна спільнота спостерігає за другим пришестям Кобі Браянта. Але N B A активно намагається приховати це. Цим пришестям є, звісно, Шей Гілджес-Александр, який сам неодноразово визнавав себе великим фанатом Кобі. Кобі – це Майкл Джордан, але на стероїдах, і повертає Mamba Mentality назад у баскетбол. І те, що він робить на майданчику, не назвеш інакше, ніж справжньою магією. Ми не бачили нічого схожого з часу, як Кобі Бін Брайант це ще був живий та творив свої дива у лізі. І найкраще в цьому всьому, що ШГА є настільки неймовірним гравцем, що це неможливо передати лише словами. Що ж, давайте розберемося, чому так. Минулого року Шей був другим в гонці за нагороду ем ві пі, відразу за найкращим гравцем на даний час у цілій галактиці Ніколою Йокічем. Але вже у цьому році він показує просто безпрецедентний рівень. Наразі він лідирує в лізі за загальною кількістю набраних очок. На другому місці знаходиться Шей Гілджес-Александр за відрізок за перші три чверті. Тобто його команда настільки домінує, що йому майже не потрібно грати в останній дванадцятихвилинці. Хоча він цілком міг залишатися на майданчику та набивати собі стату і здобувати по тридцять п'ять плюс очок в середньому. Також ШГА лідирує за просунутими метриками, такими показниками як win share, defensive win share, box plus minus, net rating. Він єдиний гравець, який в топ п'ять за індивідуальними показниками атакувального і захисного рейтингу. Я вам більше скажу, він єдиний, який входить в топ десять за цими показниками. Простіше кажучи, Шей є монстром баскетболу. Щоб зрозуміти філософію цього істинного кіллера на паркеті, почнемо з того, що він ніколи високо не оцінював гру Леброна Джеймса.
What?
Я ніколи не захоплювався його грою, я ніколи на нього не рівнявся, для мене він завжди був просто суператлетичним високим гравцем.
Like his game, I never really liked his game. To me, when I was younger, he was just like super athletic. I wasn't that. He was six eight and super strong, and I wasn't that either. So like I never like related.
Я розумію, про що ти, я теж завжди більше захоплювався Кобі. І я Кобі вбивав скілом.
Yeah, me too. Just kill you with skill.
Першою схожою рисою між Шеєм і Кобі є те, що вони обидва є майстрами кидків середньої дистанції, що є надзвичайною рідкістю в сучасній N B A. Кобі Брайант високо цінував свою вбивчу точність з міда, в той час як середня ефективність середньої дистанції в лізі, sorry за тавтологію, складала сорок один відсоток. Кобі за свою кар'єру виконав сорок вісім відсотків точних кидків. Що ж, здогадаєтесь, який відсоток влучань наразі показує Шей? Цілих п'ятдесят два. Він є більш ніж смертельним з цієї відстані, завдяки своєму величезному арсеналу навичок у запасі, раптовому сповільненню темпу та бездоганній роботі ніг. Він швидко та ефективно використовує заслони та знищує суперників з впевненістю, яка всім нам виглядає надзвичайно знайомою.
Більшість часу на майданчику він просто реагує та імпровізує, зважаючи на те, що відбувається, що також є і великою заслугою тренера, який дає йому цю можливість та показує, як нею скористатися.
What's something that you learned from Mark Daigneault, Mm-hmm.
Чого ти навчився у Марка Дегно на майданчику та поза ним?
uh, like on the court and off the court?
На майданчику він показав мені, як грати у непередбачуваний баскетбол.
On the court, he's opened my eyes to an unpredictable way of playing basketball.
I think my advantage comes from not knowing what I'm gonna do.
Ніхто не знає, що буде робити наступну секунду. ШГА є нічним жахіттям для захисників, які не розуміють, чи він зараз зупиниться, чи пролетить до кільця. Однією з величезних рис Кобі була його здатність взяти гру на себе в ізоляції, коли гра сповільнювалася і залишалися тільки він проти свого захисника, він завжди домінував. Шей зроблений з того ж тіста, набрані ним очки в ізоляції не про ефективність, карколомні кросовери чи неймовірні складні кидки – це швидше про читання гри та передбачення наступних дій захисника. Він знаходить слабке місце і атакує його з неймовірною точністю. Ідеальним прикладом є його коронний обманний рух, коли він присипляє пильність захисника, створюючи їм ілюзію контролю перед тим, як обійти їх та залишити в дурнях. Коли Шей грає, здається, ніби він завжди на один крок попереду. Те саме відчуття не покидало нас, коли грав Кобі. Коли захисники намагаються перекрити його прохід, він просто різко зупиниться і виконає кидок середньої дистанції. Коли ж вони зайняли позицію біля кільця, він просто розірве дистанцію і виконає легенький точний кидок. Коли ж вони намагатимуться вгадати його наступну дію, він покарає їх фейком, що є однією з найефективніших видів зброї у його арсеналі. Це ж вам щось нагадує, так повинно, але їхня схожість не припиняється лише на атакувальній техніці. Вона набагато глибше, в найтонших деталях. Те, як вони переміщаються по майданчику, маніпулюють захисниками. Гра Кобі – це справжній майстер-клас у поворотах, розворотах та обходження захисників. Якщо гарно придивитися до гри ШГА, ти помітиш ті самі рухи, ту саму магію. Його робота ніг – це просто витвір мистецтва. Тонкі обманні рухи, різкі повороти та плавні розвороти настільки спантеличують захисників, що вони ніколи не розуміють, що буде відбуватися далі. Тож, беремо зріст Шея, у нього сто дев'яносто вісім сантиметрів. До слова, Кобі мав такий самий зріст. Неймовірний баланс тіла та шосте чуття, що дає йому можливість читати наперед свого опонента. І ви отримуєте гравця, який робить з кожної атаки головоломку, яку не може вирішити жоден, хто хотів би його зупинити.
Я зможу пройти будь-кого на шляху до кільця.
I get to the rim on anybody.
Але жорсткість чи брутальність – це точно не те, що допомагає йому бути нестримним в атаці. Це швидше суміш фізичних даних та майстерності. В баскетболі прискорення завжди вважалося найважливішим скілом, але сповільнення в підходящий момент – це наступний етап в розвитку навичок атаки. Як і у Кобі, гра ШГА ґрунтується на утриманні контролю. Шей лідирує в лізі за показником драйвів, яка сягає в середньому двадцяти одного за гру. Він невблаганно атакує захисників, перевіряючи, на що вони здатні знову і знову. І він не надіється тільки на свою основну руку. Дриблінг лівою рукою є також важливою зброєю у його арсеналі. Привіт, Джейлен Браун. Така універсальність залишає захисників в постійній напрузі. І навіть якщо суперники знають, що буде відбуватися, це все ще нічого не означає. Він обійде тебе євростепом, зробить розворот в трафіку чи зробить обманний кидок, що залишить в дурнях навіть найбільш дисциплінованого захисника. Це контрольований хаос, який так любив Кобі. Це ментальність, яка має багато схожостей з Мамбою. Це невгамонне бажання домінувати та удосконалювати кожен аспект своєї гри і є визначенням Mamba Mentality, майже міфічною в Ен Бі Ей, що втілює в собі одержимість Кобі своєю підготовкою до боротьби під тиском, його відмовою задовільнятися чимось меншим, ніж велич. За цей час люди побачили багато схожого до Mamba Mentality. Девін Букер, Джейсон Тейтум – це все не те. Але якщо хтось в наш час справді і сповідує цю ментальність, то це Шей Гілджес-Александр. З першого ж дня Шей практично не вилізає з спортзалу. Він той, хто залишається пізно після тренування і далі вдосконалює свій кидок чи роботу ніг до того моменту, поки це не стає просто рефлексом. Швидше за все, він зараз все ще в залі тренує свій кидок.
Yeah, he's he's openly competitive. He's probably still in there shooting. He's probably still in there shooting.
Він все ще тренує кидок досі в спортзалі?
Yeah. So he's a gym rat. Yeah.
Так, абсолютно.
Yeah, for sure.
Так як і Кобі, Шей ніколи не буде задоволений, будучи просто гарним гравцем. Він хоче бути найкращим. Кобі був відомий тим, що сприймав гру як шахматну партію. Кожен рух мав свою ціль, кожен рух був прорахований. Шей робить те ж саме, він постійно маніпулює захисниками, змушуючи їх втрачати контроль над ситуацією. Це і є прийняття правильних рішень в правильний час. І Шей робить це з такою впевненістю, що непритаманна гравцю його віку. Система Оклахоми була заточена під те, щоб максимізувати використання унікального набору навичок Шея. Вони розтягують майданчик, даючи йому широкі зони для дриблінгу та атаки. Заслони виставлені ідеально, даючи можливість йому ізолювати його суперника. І коли захист уже розбито його атакою, Шей має достатньо часу і навичок, щоб або завершити атаку, або знайти вільного гравця своєї команди.
І коли я казав, що це стосується не тільки атаки, ШГА, так само як Мамба, є гарним захисником як індивідуально, так і в командному захисті. Він готовий пахати на своїй половині майданчику, при тому, що він суперзірка, яка вирішує долю атаки своєї команди. І коли ми спілкуємося про найкращих гравців усіх часів, саме двостороння гра і є тим ікс-фактором переваги того чи іншого гравця. Бо в баскетболі, крім того, що твоя команда має набирати очки, дуже важливо не дати супернику забити більше, ніж ти. Але цю базу чомусь багато хто ігнорує, або просто не хочуть <laughs> визнавати це. Правда, звичайно, полягає в тому, що ніколи не буде іншого Кобі Браянта. Його спадок є неоціненним, але Шей Гілджес-Александр також має цю надзвичайну пристрасть до гри та техніку, що їх і поєднує. Це стосується і його балансу тіла, і впевненості, і роботи ніг, і фізичних даних, домінантної гри в ізоляції, майстерності кидків середньої дистанції. Якщо він продовжуватиме в такому темпі і з такою ж наполегливістю, можливо, ми побачимо ще одного гравця, що залишить спадок співрозмірний зі спадком Мамби. Він поки є найближчим до реінкарнації Кобі Браянта і навіть покращеної модифікованої версії. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте канал лайком, репостом, коментарем. Це дуже важливо та мотивує мене. Дякую за вашу увагу, до скорої зустрічі, мир!